Бачите? Бачите? О. Чому в землі прокульчується картопля? Тоже феномен, бачите. А це дає наша жара. Подивимося, яка вона нас зродила. Пройшовся я при посадці, результат мого цього. Бачите, вона чиста, вона не погризана, а тут її. Слава Ісусу Христу, слава Україні, слава Збройним силам України. Тут небагато я посадив картоплі і хочу вам розказати, трошки, правда, бурянчик пішов, бо дощі падали, але головне про картоплю. Так як в нас на півдні України ми рано садили, ну і рано копали. Садили другу, але довго вона в нас не була. І зараз по групах, по відео розказують, що жара цього року дуже сильна жара була. Бачите, вже корщі сохли. Це рання картопля, може бути біла роса. Зараз глянемо. Ні, це не біла роса. Це проста картопля, сестра дала, похожа на галу. Похожа на галу. О, але багато кажуть, мам і проростає. Зараз я вам покажу. Бачите? Зелень зверху, і вона проростає. Вічка. І тут багато є. Яка зверху, бачите, о, ще є. Це б її, бачите, посадити було б раніше. Може, щоб щось виросло. Це як яровізатор непогано би був до картоплі. Але дуже багато, чесно скажу, дуже багато. У мене тут проросло та, що зверху. І в людей теж говорять, що є, може, не такий сорт, зараз я подивлюся, тут в мене біла роса ще є і Baltic Rose. У мене, правда, трохи запліло. О, гляньте. Бачите? Бачите? О. І вони зверху, коли жара йде вверх, отака ситуація у нас йде вверх. Що в землі, я б не сказав, що йде в землі. От будемо копати. Бачите, в землі немає. Хоч тут кажу, не сильно вродила, щоб добре. Ну є, що є, що Бог дав. Бачите, тут немає. Переважно та, що все рівно зараз копати скоро під верхом. І ця дає так. Тоже феномен, бачите. І сьогодні така маленька фотосесія хотіли зробити, тому що в мене в одної Онучки Евелінки сьогодні
день народження.
День народження. Скільки тобі?
9.
Поздравляю тебе з днем народження, бо я бажаю тобі щастя, здоров'я, много літа. Щоб ти слухала маму, тата і була завжди щасливою і здоровою. Але одне і завтра, хоч наперед ми не відмічаємо. Але мої другі внучки, Софійки, 10 років.
Завтра 10.
Бачите, в неї завтра буде 10 років. Теж поздравляти буду завтра я тебе. Але це така малесенька фотосесія, бачите? Такі в мене є внучки. Одні 9, а другі 10. Такі риженькі. О. А це, а ну подивись на діда. <laughs> А це не риженька. Це така красива нанаєчка. О. Взяло і вся вона прокільчена. Це вже якийсь де парадокс на картоплю, щоб при жара. Кажу, це дала жара. Зверху і, певно, раніші сорта, бо вже сухі. І вони хочуть просто прокільчилися. Опа. А ну тут зараз подивимося. Біла роса. Трошки така не дуже, але є. Хоч я покажу пізніше свої сорти, то подивимося, яка вона нас зродила на другому полі просто. А тут я вам покажу, бачите, трошки я копав тут для проби. А тут в мене є Baltic Rose. Це крупненька, добра. А тут я насадив таких гарбузів кашових. Є і гітара, є і ромашка. Бачите, є різні. Ну, але переважно взяв кашового тут посадив, так як він і на ринку, ну і м'якоті більше має, і смачніша. І зараз я просто подивлюся на картоплю Baltic Rose. Це у нас тут не цей рядочок, оцей рядочок. Теж вже засох бачу. Картопля непогана, картоплі багато під кущом. Непогано, що добре, що вона дуже багато. Бачите, трохи поїдена, але на посадку буде. Вона непогано родить. Просто тут перший рік, ну і багато шкідників мені. Але веду до цього, що дуже багато, кажу, питається, чому в землі прокульчується картопля. А це дає наша жара. Цього року, як вродили в нас кавуни, непогано по всій Україні. Було дуже жарко, феномен прямо. Тут ще, бачите, є зелена гудина ще трошки. Але все одно проростає. Картопля проростає, бачите, вічка відбиває.
Ну, зелена ми лишимо, можна її на посадку лишити, буде непогано. Бачу, поки в одному сорті. Ще одне поле маю, покажу там вам, який результат нашої картоплі там буде, чи буде проростати, чи не буде. Хоч бачу, отут воно не проростає. І вона, бачите, білороса позеленіла по тому, а не бачу, що проростала. Бачите, просто я вам показую результат, що є одна, яка проростає, дає нам вічка. Так просто прийшов, просто таке відео. І чесно скажу, є це всьому вина, звичайно, жара. Одного року у нас взяти клері, це є полуниця. В одних випав дуже великий град. Вона теж є не ремонтантна, а просто родить собі раз в році. Добрий дає врожай, може, другий чуть-чуть. А це прямо встелило, вибило його. І <laughs> якщо то прийшло в системі, і осінню буквально люди попривозили багато клері. Це в нас там на Херсонщині було. Мабуть, холод трохи дав своє зміну якусь. І вона вродила після цього, віджила і пішла дуже гарна. Так само тут у нас по картоплі, бачите, що є дуже багато вічок. І я замітив, тут вічка тільки в картоплі, яка наверху позеленіла. Бачите, позеленіла. І відбили такі вічка. Отакі вічка відбили. Де позеленіла. Бачите? Вона зрослася наверх і маємо такий результат. А тут у нас жуків трошки, треба буде. Актофітом я проходився, помогло, звичайно, старих повбивало. Тут трошки досадили ми. Є така екзотика. Солоха синя всередині. Ми її досадили просто-напросто. Досадили. І вона у нас така, бачите, синя всередині. Зараз хоч одненько достану. Ось вона є. Бачите, ось вона є. О, бачите, молоденька. Це було трошки, ми досадили вже пізніше в кінці. Тут небагато. Але нехай буде. Треба сьогодні пройтися актофітом по жуках. Так як воно вже. Хай хоч трохи спасе тут, що є, бо трошки лишилось. І як я говорив, Тут переважно в вересні, на початку вересня, в кінці серпня. Ну, воно до цього буде, тому що я кажу, що так і будемо копати картоплю. Ви напишете, коли ви копаєте по регіонах, як у вас врожай обов'язково. А я ще детальніше покажу на моїх там полі, яка вродила картопля. І приїхав я на поле. Правда, поля позаростали. Бачите, всюди там картопля. Так як я вам говорив, у нас дощі, хоч була чиста, підгорнена, але також у нас вже посохша, вже можна косити її, можна гудину збивати, чистити і готувати поле, хай висихає до копання. Такі тут є у мене асорті. Асорті — це дуже різні сорти. І, чесно кажу, завдяки пройшовся я при посадці матадором, це покрасив, щоб не було, щоб вона була чиста, добра, без того. Ну і результат я вам скажу, чи вона так вродила, чи результат мого цього. Бачите, вона чиста, вона не погризана, вона тут суперове на полі, чесно кажу. І проходився три рази я грогрін. Це давав три двадцятки, давав. І я ще більшість від грогріна. Раз це по листу, це багато не дається. Давав я калійний. Результат того, що, мабуть, що, скоріше всього, дощик був. І у нас отакий врожай. Це у нас Baltic Rose непогано вродив. От кущ, щоб не казали, що я там, бачите, оце кущ. Оце кущ. Біла якась, не знаю, чесно. Біла теж суперова. От, ось вона є. Бачите? Ось вона є. Ну, суперова. Картопля непогана. Це буквально тут 4 чи 5 я кущів викопав. Зараз я вам просто покажу наглядно, що воно може бути далі. Щоб не казали, я накидав картоплі. От. Я копаю, зараз подивимося, що воно дасть нам. Попала біла. Попала біла. І розгортаємо білу. Непоганий, кажу, сорт. Непоганий два, три, чотири, п'ять, п'ять, шість, Шість, ну, великих. І на цьому, мабуть, ні. Сім є. О, дев'ять, 10. Ще дрібні є. Це трохи далі було. Трошки далі було, бачите. Це я вам показав. Дев'ять штук теж непогано. Ну і зараз я подивлюся, отут такий масивний. Масивний. А що за один? Мабуть, червона. Так, є червона, гляньте, я її просто-напросто беру сюди. Бачите, беру сюди. А тут її раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дев'ять, 10, 11, 12, 12. Ну і зараз я подивлюсь. Ну, це врожай я би не сказав, що поганий. Є по-різному, але вона крупна, вона велика, бачите. Бачите, вона є крупна, велика. І зараз для нагляду це зелені сорти є. Отут я покажу вам. Я приїхав покупати, показати, і як воно буде далі. Бачите, опа. Теж червона. Кажу, тут в мене був асорті. Тут були у мене асорті. Гляньте. Теж непогано. Це вже я вже струсив. О, гляньте. Бачите, бачите. Картопля суперова. Картопля суперова. І вона чистенька, вся чиста. Цього року будемо з картоплі. У мене два поля. Тут 10 соток і там 10 соток. Але цей рядок в мене, кажу, тут в мене асорті. Тут в мене є і журавка, і вінета, і гранада, і Балтік Роуз, і біла роса. Ще якась сестра давала теж непогано, та що на тому полі в мене переважно вона з ранніх виросла, як то кажеться, тут не видно. Тут, там просто торф, торфяна земля, вітер, дощ, вона розкислилась. Але тут я не бачу, бачите, тут по ряду йде і не видно, щоб картопля сама, як то говориться, давала. Є добра, але щоб сама давала, вже зійшли. Ну, немає, бачите. Може, одну де знайду, зараз покажу. Отут є зелена, зелена з краю, бо її виперло. Але вічок я не бачу, бачите, тут вічок немає. Мабуть, це була там з ранніх сортів. Тут зверху більш чистіше, я б не сказав, що це грязне поле. Але пішло все. Не ходив я тут гербіцидити, нічим я не ходив, тільки пройшовся Я підгорнув і віржами до трактора прийшовся. І все. Не видно тут зверху, щоб хотів вам показати. Бачите, немає тут наверху. Результат буде непоганий, бо бачу кущі здорові. Тут я обновив трошки картоплі. Дякувати хлопцям. Міші з Рогатина, Юрки з Ровенської області Юрію. Це мої підписники, які дивляться мене ще з Херсонщини. У нас на Херсонщині теж такий був момент, так як ми саджаємо по два рази на одному місці, що теж бувало зверху, яка картопля була, вона теж або припікало сонце, вона просто гнила пізніше, тому що сонце там палить дуже добре і постійно, як то кажеться, ціле літо, це Херсонщина. Або навіть з землі, якщо була посохла картопля, бувало таке, що добиралася і туди. Добралась туди, і теж так само вона або проростала, або довго не лежала, гнила, бувало таке. За що ми робили два рази посадка. Посадка перша йшла на продаж, друга посадка собі, ну як більше посадив, звичайно, і на посадочний матеріал, це різні сорти, взяти Ред Соню, взяти Білороса садилася і Рів'єра. А так, отакі пару кущів. Зараз я ще наб'ю, звичайно, бо приїхав спеціально по картоплю. Ну, показав вам, що суперова картопля. Пишіть ви, яка у вас картопля. Пишіть ви по регіонах, як вас зродила, чи буде урожай, чи буде ціна. Це я для тих, хто продати хоче. Тому що в нас тут на заході, хто посадив, я бачу, що вродила. Все рівно пишіть. На цьому я закінчу своє таке відео невелике, невелике, тому що спеціально про картоплю. До побачення. До нового, як то кажеться, копання картоплі. Тоді я покажу, яка вона мені дала і скільки я зібрав з 10 соток. Я по мішках, звичайно, пересчитаю. До побачення. Ось така картопля, бачите. Суперова, смачна. Всередині Baltic Rose жовта, як біла роса, і вона дуже-дуже смачна. Але вона трохи відрізняється. Я вам зараз покажу. Оце біла роса, а це Baltic Rose. Вона трошки по-другому є. Бачите? О, вона трохи по-другому.